Доброго дня, друзі! Ми на каналі Моє Поділля. Хочу вас запросити на прогулянку нашим містечком, адже весна, гарна погода, смачної вам кави запашної. І хочу вам розказати про наше містечко у нашому бувшому Борщівському районі Тернопільської області. Це скала Подільська. Раніше воно називалося Скала або Скала над Збручем. Відомо з 1210 року. Вже тоді тут був оборонний дерев'яно-земляний замок, згодом знищений татарами. Князі Коріатовичі, нащадки князя Коріата, які правили Поділлям з 1331 року. Відбудували замок в 60-70-х роках 14 століття. У 1395 році Вітовт, князь Литовський, відібрав у Федора Коріатовича ряд міст, у тому числі і Скалу. Після його смерті місто належало Польському королівству. А замок у 1515 році король віддав у прижиттєву власність кам'янецькому старості Станіславу Лянцкоровському. В той час частими були напади татар на подільські землі. У 1516 році після одного з таких нападів місто і замок були спалені дощенту. Лише через кілька років почалися ремонт та перебудова фортеці. Швидкий розвиток артилерії зумовив зведення мурованого замку бастіонного типу. Роботи проводились з допомогою та за рахунок міщан, яких для цього на 2 роки звільнили від міського податку. Відбудований замок зміцнили мурами. Тут розмістився військовий загін. Замок був охоронцем і символом міста. Навіть на міській печатці з 1531 року є його зображення.
У першій половині XVI століття татари кілька разів руйнували замок. Великої шкоди завдав і напад волохів у 1538 році, після якого замок був цілком знищений. Та вже в середині XVI століття його знову відбудували. Дитинець розширили до напільної сторони. Замок був захищений скелями та рікою з трьох боків. І лише з півдня був доступним. Але з цієї сторони був викопаний глибокий рів, зведені кам'яні стіни і напівкругла порохова вежа. З південної сторони знаходилась в'їзна брама, дістатись до якої можна було лише по підйомному мосту, який при потребі спускався на товстих ланцюгах. У 1620 році турки напали на скалу, спалили більшість будинків, пошкодили замок. В 1648 році козацько-селянські війська взяли твердиню і вигнали звідти польський гарнізон. Особливих руйнувань замок зазнав в 1657 році, коли ним володів трансильванський князь Дєрдь II Ракоці. Люстрація в 1665 році повідомляє, що замок, вимурований на скалі, обведений навколо муром, прийшов в цілковите запустіння після захоплення в 1672 році турками Поділля. Замок вже не відбудувався. В середині XVIII століття староста скали Адам Тарло проводить ремонт оборонних мурів та вежі. Всередині фортеці реставровано пишний палац з великими підвалами, але у літописі за 1765 рік є згадка, що через кілька років після закінчення реставрації палац спалено вогнем блискавки, і зараз він стоїть пустий, а особливо знищено бічні прибудові. Зараз над Збручем збереглись башта, оборонні стіни та сходяться на краю виступу під гострим кутом. Тут, мабуть, теж була башта.
Чотириярусна порохова вежа, у основі вона прямокутна, а на висоті першого ярусу зовнішня її частина закругляється, а також рештки палацу з чудовим кам'яним орнаментом навколо вікон та дверей. Чим ще скала Подільська у нас славиться? Це парк. Хочу вам сказати, друзі, що парк заснований наприкінці XVIII століття. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Він належить польському воєводі Адаму Тарло. На початку XIX століття парк разом з будівлями перейшов у володіння графа Голуховського. Три покоління Голуховських створювали і розвивали його. Рослини до парку звозилися з усієї Європи. Тут було акліматизовано багато декоративних та плодово-ягідних дерев і кущів. Власники побудували теплицю, в якій зібрали колекцію екзотичних тропічних рослин. Було створене невелике озеро, сформовані галявини та прокладені гравійні доріжки. На території парку Голуховські побудували родовий маєток. На сьогодні налічується близько 100 видів гібридів дерев, кущів і ліан. Основну цінність мають два сторічних дерева: липа дрібнолиста, дуб звичайний, клен гостролистий, явір, ясен звичайний, модрина польська, сосна чорноавстрійська, сосна веймутова, катальпа чудова, каштан кінський, звичайний та багато інших. Перлиною парку 560-річна липа, дрібнолиста, діаметр стовбура більше 2 метрів і висота понад 20 метрів. За переказами, саме під нею освідчувався Михайло Грушевський своїй коханої Марії. До наших днів палац не зберігся, лише кілька будівель господарського двору, а також архітектурно оформлений вхід до парку. На цьому бувайте здорові!
Всіх благ вам, миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.